Зараз, як порада, Україна має підійти дуже професійно до того, щоб далі вибудовувати відносини з США. І тут історія від заміни посла, заміни основного незамінного переговірника Єрмака, якого не хочуть бачити в Вашингтоні, а він вперто лізе і розповідає, що він безальтернативний і так далі. В цьому контексті делегації не може бути монополії на наші відносини з США. Потрібно те, що нам всі радять, відправляйте більше релігійних діячів, називають навіть приклади, хто міг би це бути, хто може говорити з євангелістами, баптистами, які впливові в тих штатах, які мають значення особисто для Трампа. Ось, і багато інших рекомендацій, які, на жаль, не хоче чути Зеленський, тому що вже більше ніж півроку друга зустріч, яка була обіцяна ще в листопаді президентом, що вона відбудеться ще в кінці двадцять четвертого року, потім перед цим е, світовим економічним форумом в Давосі, потім перед Мюнхенською безпековою конференцією. Ми розуміємо, чому президент не хоче зустрічатися з представниками громадянського суспільства, експертною спільнотою, тому що йому буде дуже важко пояснювати такі от рішення уряду, як зараз абсолютно неприйнятна, ганебна ситуація з призначенням керівника БЕБ, який пройшов всі конкурси, якого підтримують і експерти, і міжнародники, і так далі.